Доброго дня всім! Сьогодні ми знов зібралися в студії громадської організації «Джерела волі». Мене звати Сергій, а це Володимир Панура, голова ОСББ, як ви знаєте, Смілянської 75. І сьогодні ми хочемо коротко розповісти про як відбуваються події із судовими рішеннями. Зараз, нагадую, ми знаходимося, Володимир, його будинок знаходиться у стані судового процесу, який був ініційований Черкаси Теплокомуненерго з такого приводу. Вони подали в суд на ОСББ Смілянська 75 з вимогою встановити за рішенням суду безоплатний, безстроковий сервітут для доступу до підвального приміщення будинку Смілянська 75 для обслуговування та встановлення вузла комерційного обліку. Судовим рішенням, яке прийняв Господарський суд Черкаської області, в цьому позові Черкаси Теплокомуненерго було повністю відмовлено. А також ми, як жителі міста та учасники, члени територіальної громади, із цих судових рішень отримуємо дуже багато корисної інформації, яку ми аналізуємо і хочемо з вами поділитись. Тож зараз я коротко постараюсь викласти суть оцих подій. Дивіться, ось рішення суда першої інстанції. Зараз, да, з чого приводу вони подали в апеляцію. Тобто призначено вже ухвалою суда апеляційне засідання з приводу апеляційної скарги, яку вона написала на рішення суда першої інстанції, яке вони програли. А тепер дивіться, я вам показую, які речі були визначені в суді першої інстанції і на які Черкаси Теплокомуненерго не давало заперечень. А це означає, що ці факти є встановлені. Суд виклав їх в своєму рішенні, а вони проти них не заперечували. Дивіться. Позивач. Комунальне підприємство теплових мереж Черкаси Теплокомуненерго, утворене Черкаською міською радою, Це підприємство є самостійною юридичною особою, суб'єктом господарювання з метою отримання прибутку. Тобто це просто підприємство, яке працює з метою і надає теплову енергію, це їхня діяльність, з метою отримання прибутку. Просто наголошую, щоб ви всі розуміли, воно самостійне. Як нам сказали неодноразово в міській раді, вони не можуть втручатися в його господарську діяльність. І воно засноване з метою отримання прибутку, а споживачами, кому вони продають енергію, є всі жителі територіальної громади, тобто і ми з вами, і сам будинок 75. Значить, я коротко пробіжусь по тому запереченню, яке ми написали на оцю апеляційну скаргу. І ви повинні, ті, хто в темі, ті, хто за нами слідкує, повинні, ну, зрозуміти рівень документів, якими ми з ними обмінюємося, а також рівень підтвердження законодавчими, ну, документами їх вимог. От я вам, дивіться, зачитую наше заперечення. Частково, коротко постараюсь. Дивіться. От ми вважаємо, що до цієї апеляційної скарги. Вони позивач, а ми, вони 75 буде відповідач. Ми вважаємо, що комунальне підприємство, на нашу думку, і будинок Смілянська 75, в якому проживають більшою частиною пенсіонери і люди, ну, не дуже, скажімо так, багаті і не дуже великого фінансового достатку. З підприємством Теплокомуненерго, яке веде багатомільйонний бізнес на кошти, які сплачує громада за тепло, знаходяться в судовому засіданні в нерівних умовах. Тобто і тій, і тій стороні потрібно сплачувати послуги адвокатів, судові збори, ну, різні там, скажімо, нести витрати. От, і вони несуть витрати ці із коштів підприємства, а ОСББ несе такі ж витрати із власних коштів мешканців, які в суді протистоять комунальному підприємству, яке створене на базі майна всіх мереж, які належать всім жителям, в тому числі і їхнім. От подумайте, в суді отакі дві сторони. Це перше. По-друге, Вони кажуть, що вони відмовили оцьому будинку у дозволі на встановлення оцих лічильників.
Взятті на облік.
Да. Ні, вони пишуть, відмовили у встановленні лічильників. Так вони стверджують своїм запереченням.
Угу.
Ми кажемо, що і вони не підтверджують оцю свою позицію жодним законом. І ми просто перечитали всі законодавчі акти, підзаконні, жодної підстави у них повноважень немає відмовляти будинку у, скажімо, бажанні встановити ну, самостійно оці лічильники. Вони не мають права такого, вони просто ми відмовили. А яке, на підставі чого, ну, вони не пишуть. Просто відмовили і все.
Бо так хочуть.
Бо так хочуть. Тож ця відмова, на нашу думку, є безпідставною та незаконною. Натомість в них нема можливості відмовляти, а в них є обов'язок згідно наказу 206 Мінрегіонбуду не перешкоджати власнику самостійно обладнати будівлю вузлом комерційного обліку. От. Я не буду дуже багато вдаватись, ну, в технічні деталі цього, але скажу в цілому. Вся оця катавасія крутиться навколо такого поняття. От ми вже тут вивчаємо, сидимо, ініціативна група ОСББ працює, і ми працюємо. Основні вимоги і бажання теплокомуненерго – це на загальному вводі в будинок встановити один лічильник, назвати його загальним лічильником комерційного обліку і далі розподіляти послуги водогарячого підігріву гарячої води і опалення за формулами, за методикою.
Методикою. Да.
Сама ця методика каже наступне. От у нас тут каже наступне, що загальний облік спожитих послуг, він або визначається за вузлами обліку, саме вузлами, не одним, а вузлами обліку комерційного, або розрахунково, да, за формулами.
Декілька. Або встановлюється розрахунково.
Тобто методика не передбачає такої ситуації, коли є і облік, і розрахунки.
Або те, або те.
Або те, або інше.
Да. Що зробили вони? Вони поставили два лічильники і кожен із них визначили як вузол комерційного обліку. А кожне відгалуження від загальної магістралі теплоносія, да, від загального інженера, визначили як окремий інженерний ввод для кожної відповідної послуги.
Інженерного вводу.
От і от в цьому складається теплокомуненерго хоче будь-якими шляхами отримати таку ситуацію, коли вони ставлять лічильник на загальний навод і обліковують одним лічильником дві послуги. І це обов'язково потребує застосування розрахункових методів. І звідки з цих методів і виникають внутрішньобудинкове функціонування систем, загальнобудинкові потреби і куча різних отаких формулювань замість прозорого обліку за лічильником.
Фактичного.
Да, Володимир, може там давайте.
Я хотів додати до коментаря пана Сергія те, що простим жителям оці терміни розрахунково, чи воно визначається, встановлюється, людям не розібратися. В школі фізику і так мало хто вчив, теплова енергія вимірюється в калоріях, це мало хто розуміє. Споживачу найпростіше бачити у своїх платіжках елементарний простий факт. Є гаряча вода, то вона гаряча, і вона коштує по факту. І от цей факт встановити одним лічильником теплової енергії неможливо, пане Сергію, так? Тому тепломережа, да, тому тепломережа порушує саме методику, яка йде до цього законодавчого акту про комерційний облік.
Тому що дві послуги є.
А в методиці немає. І так, і так. В методиці написано або встановлюється облік комунальної послуги по факту, або по розрахунку. Але не змішані ці два поняття. Не змішані. Чого ми досягли? Ми досягли того, що суд першої інстанції нашу позицію правильно утвердив. І мешканці, жителі будинку мого, Смілянський 75, використали своє законне право скористатися майном, яким вони володіють. Не порушивши закон, наголошую, не порушивши закон. Але що ми порушили? Ми порушили збивання з нас зайвих коштів в опаленні в гарячій воді. От що більше всього турбує нашого монополіста. Щоб ми платили більше за комунальні послуги, ніж вони є по факту. Бо розрахунково там формулами цифри малюють отакенні платіжки, отакенні суми. Це я вам говорю просто для розуміння. Далі ж в апеляції буде стояти питання про подачу теплової енергії в мій будинок як окремої комунальної послуги. Але Тепломережа такої комунальної послуги в нашій будинок 75 не подає.
Дайте поясню. Вони написали, да.
Вона чітко, чітко подає дві послуги.
Вони написали в своєму, да, вони написали в запереченні, що вони подають не дві послуги, а одну.
Бо це видно по квитанціях. Прошу. А одну, да.
І ця послуга називається постачання теплової енергії. Оцю позицію їхню ми спростовуємо елементарно, просто додавши до нашого заперечення копії платіжних доручень за гарячу воду, платіжних квитанцій за гарячу воду і за опалення.
Платіжних квитанцій, да. І за опалення. Де і там, і там є гігакалорії.
Да, очень дуже просто.
Дуже просто.
Тепер дивіться, як вони діють, сам підхід який. Оцей сервітут, вони прийшли в суд і кажуть, ми згідно закону, там є пункт, що оператор може вимагати в суді встановлення цього сервітуту. Такий пункт в законі є. Але він не дає можливості оператору при оцих діях щодо сервітуту обійти процедури, визначені кодексом і іншими законодавством. Вони можуть, але в межах. А оці межі визначаються, виглядають, ну, приблизно так. Для того, щоб вони йшли вимагати той сервітут, вони повинні перед цим зробити, намагатись домовитись, тому що стаття кодексу каже, тільки у разі недомовленості сторін, да, не досягне домовленості.
Недомовленості двох сторін. Двох сторін.
А вони навіть не намагались домовитися. Тобто це намагання, воно виглядає таким чином. Надіслати їм договір цього сервітута з визначенням там умов, графіку, там, що вони, як повинні доступ організуватися. Ну там це цілий документ.
Процедура відключень, підключень.
Це перше. А потім, якщо вони б їм відмовили, тоді вже в суд. Тоді спір, порушене право виникає і можна йти в суд. Далі, вони вимагають безоплатного сервітуту. Це теж така позиція, в законі сказано, можуть вимагати сервітуту. Слова безоплатного там нема. Ми вже вияснили, що це є суб'єкт господарювання з метою отримання прибутків. Вони беруть із споживачів за кожну свою дію, за кожну рисочку, за кожну там цю беруть гроші. І взамін цього хочуть, щоб хтось виконував на їхню користь, там пускав їх, відкривав підвали, пускав до теплопункту, до їхнього вузла обліку безкоштовно. Тобто це один суб'єкт, якщо б це було комунальне підприємство, і воно було б створено для задовольнення потреб територіальної громади, тоді да, це було б законно, понятно і, ну, можна було б це зрозуміти.
Громади. Громади. Да.
Але якщо ви користуєтесь нашим майном, на цьому створюєте собі прибутки, І хочете, щоб для вас хтось щось робив безкоштовно, і маєте, ну, без жодного там дьоргання в глазу заявляти це в суді, ми хочемо безкоштовно то, то і то. На якій підставі? Ви суб'єкт, вони суб'єкт. Ви отримаєте прибутки, вони теж мають на це повне право. А вони одразу в суді, це виглядає так: ми тут главні, а ви ніхто. І це є взагалі порушенням статті 13 Цивільного кодексу України, як визначено в суді першої інстанції, зловживання правом і монопольним становищем на ринку. Оці всі речі, які ми вам намагаємося показати, це звернення до тих, хто нас дивиться, як до жителів громади. Потрібно замислитись, чому так відбувається, чому не громада управляє територіями та майном своїм, а хтось створив підприємство на базі майна громади і отримує прибуток. Ну, як це може відбуватись? І цей прибуток, і ці, скажімо, громада ніяк не може контролювати. Ми намагаємося якимсь чином на оцих прикладах оцих судових позовів розібратись, як це можливо, щоб таке було.
А можливо, це по тій причині, шановні черкащани, що самі жителі територіальної громади не проявляють ніякої ініціативи у захисті своїх прав. Декілька відсотків, там маленькі відсотки, 1,5% в Черкасах, які в цьому розбираються і намагаються встановити законну справедливість. Решта по барабану. Дивляться, глузують з нас, сміються. Ну, чим закінчиться? А закінчиться, друзі, тим, що той, хто бореться, той завжди переможе. Ми боремося за свої права нашого будинку і прав жителів інших ОСББ, які створені в Черкасах, так само, як і ви допомагаєте нам боротися далі. Якщо тільки створиться прецедент мого ОСББ в нарахуванні вартості комунальної послуги по факту, цією стежечкою підуть мої колеги, їхні жителі. Тому не глузуйте з нас, не приколюйтеся з нами, ми займаємося серйозною справою. От і все. І намагайтеся визначати себе як суб'єктом права жителя територіальної громади. Не об'єктом, з ким грають, а той, хто буде вказувати владі, як себе вести в наших інтересах. Інакше життя в країні не поміняється. Воно поміняється тоді, коли громадяни стануть бути громадянами в захисті своїх прав і інтересів. Майно жителів територіальної громади все працює на користь і інтерес жителів територіальної громади. Я думаю, все закінчив.
На цьому ми закінчимо відео, да, щоб не було дуже довгим.
Наше відео.
І до нових зустрічей.
До побачення всім.